Доброго дня. Друга частина відео про плити, пресовані з надвисокомолекулярного поліетилену. Повторюся, категорично не рекомендую використовувати в зоні проведення бойових дій на війні, там, де є загроза ураження кулями, ну, ось такими чи іншими, з сталевими термозмісними сердечниками. Відразу скажу, для чого це відео. Насипали трішки запитань в особисті, і щоб не відповідати там кожному, я зроблю публічне відео і поясню свою позицію, і поясню моменти, які трошки перекрутили і не зрозуміли в попередніх частинах на цьому каналі. Перш за все, нам невідомо, яка кількість боєприпасів використовується ворогом. І це, напевно, і самому ворогу невідомо, і які вони. Да? Тобто 5,45 використовується, де термозміцнене осердя, де не термозміцнене осердя. На початку війни ми збирали всі ці матеріали, тобто по можливості хлопці скидали фотографії набоїв, ми встановлювали, яка кількість, де тоді, да, тоді дійсно було багато простих з нетермозміцненим осердям, там 82-й, 84-й, там і всякі різні такі роки, ще 80-ті. Зараз вже зустрічаються набої 2024 року. Тобто з різними типами осердь. І маніпулювати тим, що кулі тільки такі, чи буде втрачена енергія кулі, воно не проб'є, а воно легке, спина, це все, на мою думку, це злочин. Дикий маркетинг має нести за собою відповідальність. Ось така куля пробиває дві плити разом з підложками, по другому, третьому, без різниці класу і тою людиною, хто знаходиться поміж цих плит. Категорично не рекомендую. Тепер даю відповіді на запитання. Перша така, скажімо так, відволікаюча теза. Зараз йду в сторону, згадаю. В Карася там був такий хлопець, по-моєму, Вова, який займався такою історією. В їхній організаційній структурі називалась, так дослівно він мені розказував, робота з мненням. Да? Оця робота з мненням – це коли стається така історія, якась дика, як спроба впарити військовослужбовця, які дійсно мали йти і штурмувати позиції, ось такі плити, і підставити від них подложку за 55 тисяч гривень. До речі, якщо відносно цього тендера і от цієї закупівлі, про яку я розказував в попередньому відео, вона не відбулася, тому як антимонопольний знайшов по нашій скарзі там порушення і анулював цю всю кухню. Тобто оцей хлопчина нічого нікуди не поставив. Заробив собі ще один плюс чи мінус карму, це вже як хто на це подивиться. Відповідно до тези. Статистика уражень, ну, знову ж, мені писали, 70, 80, 90% уламкові, а остальне там кульові, тому плити мають місце бути. Окей. Я би робив так, я би, хто це пише, давав ці плити і казав, ну давай будеш використовувати. Тоді якось, коли вони вже на тебе лягають, відповідальність твоє життя і здоров'я, тоді якось ця вся інформація сприймається по-другому. Але зараз відповім трішки з сарказмом. Да? От рекомендую виробникам плит таких, хто напарює і каже, купуйте, ідіть на війну, там такими кулями не стріляють, а то тільки уламки, продавати цими плитами шапочки отакі.
Тобто бере людина плиту, от бере от таку розовеньку. Да? Оце тільки, коли він її одіває, то ворог тільки по ньому має використовувати набої з нетермозмісним осердям. А коли одіває таку, тоді тільки уламки. І все. Тоді плити дійсно будуть захищати. Якщо відкинути сарказм, нам дійсно невідомо, коли і що буде використовуватися, і в яких умовах попадемо. І війна сьогодні така, завтра вона інша. Ця війна, яка не мала місця у світі, напевно, вже дуже давно. В тих умовах, в яких вона зараз відбувається, з тими загрозами, які зараз є. Відповідно, по цьому моменту скажу так. Я розумію, що потрібно когось в чомусь переконати. Я розумію, що потрібно виправдатися і сказати, да, там, ну, не сильно ми ти хотіли підрозвести хлопців, там, ну, третій клас плюс другий, вроді як і нормально, захист нормальний, там нічого не проб'є і все буде ок. Насправді, я вважаю так, що відповідальність має бути. І, як приклад, скажу, от фото ось тут. Та превеликий жаль, це фото з моргу. І кулі, які достали з військовослужбовця. Це війна. Я знову ж повторюсь, вважаю, що життя – це найцінніше, що є в людини. Мені дуже важко працювати з цими матеріалами, але я мушу деколи збирати такі дані для того, щоб допомогти, підсказати, ну, людям, да, хто хоче це почути. В принципі, маю для кого працювати, маю справжніх і витрачаю цей час, щоб полегшити виконання завдань і максимально зменшити втрати. Тому і ділюся цією інформацією. Ділюся зараз і на загал. Но точно для того, щоб переконати тих, хто не хоче почути. Я знаю ось цю історію. Знаю, що це може зашкодити і комусь забрати життя. Я мушу це сказати, щоб зняти з себе відповідальність. Я знав і не промовчав. Ваш, в принципі, вибір, чи це слухати, чи одягати ці шапочки. Тобто ваш. Я свою частину роботи зробив. В цьому ставлю крапку. Переконувати мене в чомусь не потрібно. Я маю певні свої погляди, вони сформовані, базуються на дослідах, які я робив. Повірте мені, я їх вже трішки в своєму житті зробив, ну плюс маю ще, хоч і не точно цю освіту, але максимально технічну, і мені це було цікаво. І, на превеликий жаль, довелося ще вчити медицину і збирати статистику того, що я не повинен був робити. Ну, точно не я повинен був збирати статистику боєприпасів, які використовує ворог. Є в нас ціле міністерство профільне, і там є купа людей, які сидять і, на мою думку, протирають штани зранку до вечора або думають, як на цьому прикурити. Але ми не вибираємо реалій, в яких є, ми в них попали і мусимо в них працювати. Тобто є ще в кожній структурі, навіть в тому міністерстві є порядні люди, але зміни мають бути. І зміни мають бути в розрізі набуття відповідальності за такий маркетинг, за інший маркетинг, за непрофесійність, які призвели до втрати життя і здоров'я. Тобто по цим плитам, повторюся, якщо потрібно, знімлю четверте, п'яте, шосте відео і потрібно, напишемо 5-6 ще там скарг і будемо боротися за цю історію. Тому як справедливість і відповідальність має бути, і професіоналізм має бути. Якщо ти не розумієш чогось, прочитав в чаті GPT чи прочитав в Google, і ти думаєш, що ти вже можеш це робити, не завжди так все працює, тому що кожна помилка має свої наслідки. І якщо помилка не буде мати відповідальності, то наслідки будуть катастрофічні і критичні, тому як воно далі все буде їхати. Можна запустити якусь історію, там розказати, от на кшталт, мені там написали, скинули скріну, там. Відповім, тому що вважаю, що дійсно це був військовослужбовець. То хлопець написав: я командир групи, ні разу не бачив куль ППшок на російських позиціях. Відповім, чому не бачив. Тому що куля з чорним лаком ось тут, це Луганський патронний завод. Вироблялося це все в Україні. Да? А в Росії на болотах ось такий аналог з фіолетовим лаком. Це 7Н10М. Вона чуть-чуть відрізняється, але не сильно. Тобто ось в чому відповідь і ось наслідок трансляції. Людина вірить, що він не знаходив. І каже, та, там ж немає ППшок, там все ось такі, все ок, можете використовувати. Це помилка? Помилка. Комусь вона може щось коштувати? Може, хто послухає. Тому що ось таких багато, і як ви бачили на попередньому фото, там взагалі з вмістом вольфраму спецосердя, яке пробиває, в принципі, любий металевий бронеелемент. Ось така історія. Навчайтесь, розвивайтесь. Ми будемо допомагати. Зараз зроблю серію відео цікавих за спеціальною апаратурою, спеціальною камерою, покажу, як це все працює, потрачу чуть-чуть часу. Може, це комусь в чомусь допоможе. Дякую. Працюємо далі.